Так, Анатолій, аналізуємо ваше креслення. Ну, це ж тільки початки, да? Значить, ну це більш за все, що це трансформатор з трьома вторинними обмотками, так? Первинної обмотки отут немає. Да? Підпишете його Т1. Отут же ж виход не з'єднали. Далі, що це за кружочки, їх же ж треба підписувати, так? Далі, це теплові реле, позначити їх КК1, там КК2. Оце я бачу два двигуни, до них три фази підходять. Що це таке? Це, мабуть, тахометр якийсь. Так, катушки, мабуть, тут же ж катушки, так, ось я тільки дві бачу. Катушки, контакти катушків, де ви тут будете креслити? Ну, оце бачу запобіжники, так. Тут ще не всі у вас кнопка пуск, кнопка стоп. Крім того, що ви оце все накреслите, так, треба ж обов'язково підписи повинні бути. Там КМ1, КМ2, КМ3, катушки, відповідні контакти. КМ1.1, КМ1.2, КМ1.3. Ось, якщо буде теплові реле КК1, КК2, значить десь повинні бути отут же ж контакти КК1, КК2. Так, відповідно, отут, в оцій з правої сторони, ви тут умовні позначення всі винесете і підпишете, а з лівої сторони десь отут внизу, що означає КК1, КК2, КК3 і головне технічні характеристики ваших двигунів. Їх у вас, ну, мінімум повинно бути три. Дивіться, як курсові розраховано три способи розрахунку. Да? Ну, поки що тут особливо нічого аналізувати. Зовнішній вигляд знайдіть, хоча б якогось верстата аналогічного у вас фрезерний, да, аналогічно, і його теж треба накреслити, там контури і винести органи керування, там рычаги, двигуни, станина і так далі. Оце винести теж треба. Ну, якусь монтажну схему там, чи схему щитової треба буде теж третю накреслити. Ну, я чекаю від вас же ж розрахунки. Все, нема більше чого аналізувати. Дякую за увагу.